Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Не йди, не йди, господарю, не дивися, я співаю, дома всі вже пожурились, цуценята позавелись, не маю сил мовчати я, рветься на світ.
Доброго дня, діти! Свята наближаються, тож на конструюванні пропоную зробити різдвяний віночок. Дивіться, з картона я вирізала ось таке коло. Нічого складного. Нам потрібні будуть зелені аркуші паперу. Два. Чому два? Поясню. Дивіться, ось такі на око. Я роблю рисочки, потім я їх всі поріжу. Так, ось дивіться, по лініях. Ножиці вправно працюють, всі однакової довжини. Дивимось, малята, що робимо далі. Ось дивіться, другий аркуш паперу. Теж розмітила все, але велику товстеньку смужечку я відрізала зверху. Бачите? Тепер що ми робимо? Знизу кожної смужечки ми вирізаємо ось такі маленькі трикутнички. Тепер кожну смужечку вирізаємо. Що ми маємо? Маємо ось такі довгі та з візерунком короткі смужечки. Тепер потрібно їх приклеїти по колу. В отвір ми просунули першу смужечку, змастили її клеєм і швиденько приклеїли. Те ж саме ми робимо і з короткою. По колу приклеюємо, і ось що в нас виходить. Потрібно, малята, бути дуже терплячими, тоді ваш різдвяний віночок вийде найгарнішим. А тепер прикрашаємо. В мене білі серветочки та гофрований папір жовтого та бузкового кольору. І ось Стрічки, з яких мені захотілося зробити бантики. Це буде дуже ніжно. Ви, малятка, прикрасьте свій віночок за смаком і надішліть фото мені, а я чекатиму.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Не йди, не йди, господарю, не дивись.